Створюй своє майбутнє зараз – це назва фестивалю конкурсу, який пройшов у колонній залі КМДА. Близько тисячі талановитих дітей з'їхалися до столиці з різних куточків України. Серед номінацій, в яких змагались учасники: хореографія, вокал, циркове мистецтво, театр мод, акторська майстерність, шоу-програми, а також виставка художніх робіт. Оцінювали виступи юних талантів народні артисти, заслужені діячі культури та мистецтва.
Завдяки таким творчим проектам, котрі показують всьому світу, всій Європі, що Україна єдина. Тому що сьогодні і Бердянськ, і Київ, Івано-Франківськ. Ця країна непереможна, коли вона має таких талановитих, чудових дітей і, головне, людей.
Незважаючи на наш важкий час, нам всім потрібно розвиватися, дивитися у майбутнє. І наші діти – це наше майбутнє. І сьогодні вони приїхали в Київ, щоб показати свої творчі здобутки.
Я танцевала и пела. Сонечко сиходить, такого что быть, моя пісня до серця летить.